Що є складовими нашого духовного життя? Святі отці всіх віків християнської ери стверджують, що духовне життя має чотири головних складових, у напрямку яких повинен просуватися кожен християнин. Інакше всі наші зусилля будуть марні. Це наступні складові духовного шляху. Участь у богослужбовому житті церкви, в її таїнствах, а головним чином у таїнстві Євхаристії, не забуваючи про таїнство сповіді зі всіма її складовими, я маю на увазі іспит совісті, індивідуальна молитва, літургійні читання на кожен день та роздуми над прочитаним, духовна література. І ніхто не відміняв добрі справи. Але нас оточує світ, телебачення, Ютуб, Тікток. І іноді стикаєшся з потребою безпомилково духовного, якісного художнього фільму. І бажано оскароносного за якістю. Ви дивитесь ютуб канал NEBO ON, з вами я, актор Вадим Лялько. І це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Ці якісні продукти можна перелічити на пальцях. Навіть язик не повертається їх так називати. Особливо роботи Мела Гібсона. Це насправді було діяння Святого Духа. При всій підготовленості режисера, натхненного, мабуть, роботами Караваджо, у цій особливій грі світла та тіні і детально виважених крупних планах. Про страсті Христові є дуже багато матеріалу. І наскільки інакше зараз сприймається ще один фільм Мела Гібсона «Апокаліпто». Ці жахливі сьогоднішні паралелі. Ми навіть не мали уявлення, що цей руський мір виглядає саме так. І все ж таки в кінці фільму є чудова надія. Це сім'я головного героя. Отже, повертаючись до якісного оскароносного фільму. Фільм французького режисера і драматурга Флоріана Зеллера «Батько».
Зеллер переніс на екран власну п'єсу, першу частину трилогії «Батько, мати, син». У головній ролі Ентоні Хопкінс, який отримав Оскар в номінації «Кращий актор». Фільм також здобув перемогу у категорії «Найкращий адаптований сценарій». Цей фільм варто подивитися з декількох причин. По-перше, це розуміння світу іншої людини. По-друге, це фантастичні режисерські знахідки, які нас занурюють у цей світ. І скажу вам, як досвідчена людина, це була магія. І по-третє, це, звичайно, геній Ентоні Хопкінса. Не буду вам переповідати сюжет фільму, лише хочу поділитися своїм враженням. Враженням людини, яка знає зсередини цей нелегкий процес кіновиробництва. І запевняю вас, розумію, чому та чи інша сцена знята саме так. Але у цьому фільмі режисер настільки майстерно занурив нас у світ головного героя, звісно, з допомогою самого Хопкінса, що починаєш відчувати це своїм єством. Як люди і речі стають чужими і незнайомими. І ти починаєш губити цю опору. У фільмі домінує Хопкінс, який свідомо дивиться своїй старості у вічі. Фільм «Батько» важко дивитись. Актор дуже природньо страждає в образі хворого. Але як же було грати актору, який сам досяг віку свого персонажу? Цей фільм вже був в українському прокаті і є доступним. Тому раджу вам витратити на нього свій час. І наведу ще один приклад. Я випадково потрапив на мультфільм «Людина-паук крізь Всесвіт». Сучасна яскрава анімація з дуже швидкою зміною картинки. Я перші п'ять хвилин намагався адаптуватися під цей ритм, у якому по фільму живуть головні герої, і вимушені його приховувати від своїх батьків, які не вірять і не розуміють. І пауза у фільмі виникає лише тоді, коли мати головного героя приймає його таким, який він є, кажучи, що вона його берегла, поки він не виріс. А тепер ця відповідальність перекладається на нього самого. Бережи цього хлопчика. До чого я все це? Ми часто стикаємось з нерозумінням нас, чи самі не розуміємо когось.
чи не приймаємо. І саме фільм «Батько» є гарною нагодою над цим замислитись. Маю надію, що був вам корисним. Підписуйтесь на канал NEBO ON. Далі буде.